Золота гора із духовними цінностями. Саме так називає свою працю упродовж усього життя відомий фольклорист, літературознавець та мистецтвознавець Іван Хланта. Науковець презентував чергову книгу, до якої увійшли статті, розвідки, інтерв'ю, рецензії, відгуки, ілюстративний матеріал про наукову, педагогічну і громадську діяльність автора. Презентація видання відбулася в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка.
Я все життя намагаюся зібрати золото, яке наш народ зберігає в своїй душі, тобто духовні цінності. І тому Золота гора – це гора із духовними цінностями, яку я опрацьовую усе життя аж до нинішнього дня. І тому вийшла така книжка.
На презентацію завітало чимало письменників, науковців, мовознавців, творча інтелігенція, студентство. Іван Хланта – унікальне явище у культурному, науковому, літературному житті Закарпаття та України, зауважує мовознавець Сергій Панько.
В одній особі Івана Васильовича зійшлося дуже-дуже багато е, цінностей культурних. Він видав дуже багато книжок. Я такого плідного автора, як він, майже що і не зустрічав ніколи. Людина творчого, високого польоту. Він вміє передати свою любов до, до фольклору, до, етно, до етнографії. Його книжки я в свій час перевозив до бібліотеки наукового товариства імені Шевченка у Нью-Йорку, де я працював теж у тій бібліотеці протягом досить довгого часу. Ті книжки займають почесне місце і були презентовані на окремій спеціальній сесії.
Іван Хланта видав понад сто книг різнопланового характеру. Серед них фольклористичні, етнографічні, педагогічні, літературознавчі, бібліографічні та багато інших. Науковця тішить, що його видання затребувані, зокрема у бібліотечних установах, зауважує Іван Хланта.
Є деякі такі збірники, що мали величезну кількість рецензій. Ну, наприклад, книга «Літературне Закарпаття у двадцятому столітті» вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році ще. Вона надзвичайно потрібна, без неї не обходиться тепер жодна бібліотека. Але в цій книзі доведено творчість письменників нашого краю до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. А інші дані нове опубліковані у книжці «Народний», називається та книжка, «Народний літературно-мистецький музей Купашнівської ЗОШ першого-третього ступенів Хустського району». Я це підготував як путівник по музею.
Із понад ста книг, виданих Іваном Хлантою, двадцять дві – це збірники народних казок, які він особисто записав з першоджерел. Саме польові дослідження науковця є цінним у вагомому літературному доробку автора, зауважує ужгородська поетеса Ольга Тимофієва.
Ті його польові дослідження, я знаю, що таке збирати матеріал на протязі всього життя, і ці, ця сотня томів, ну, що вам казати, це унікальні речі. Така сама унікальна річ і в музеї Копашнева. Те, що там зараз зібрано, ну, це унікально не тільки для України, це унікально для Європи, тому що в Європі такі речі вже, ну, вони будуть, напевно, вертатися, але наразі їх немає. Я надзвичайно шаную працездатність, працелюбність і таку, знаєте, кропітка праця, вона, ну, не всім подобається, а тут вона є, і я дуже це ціную.
Книга «Золота гора Івана Хланти» вийшла друком в ужгородському видавництві «Патент» тиражем двісті примірників і найближчим часом буде розповсюджена по бібліотеках області.